З нашим гостем Володимир Джиджора доєднується до нашого етеру, дипломат, радник Департаменту ЄС і НАТО Міністерства закордонних справ України 19-21 років, наразі президент Асоціації офіцерів резерву. Добрий вечір, дякую, що ви доєднуєтесь. Раді вас вітати.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Пане Володимире, ну ми говоримо про те, наскільки ми стаємо ближчими до миру. Ви як зараз відчуваєте цю ситуацію загалом на тлі всіх тих і геополітичних подій, заяв, всього, що відбувається?
Мир, попри будь-яку ціну, не наш варіант. Ми маємо прагнути до перемоги і перемоги на основі міжнародного права, як би його не пошматували зараз наші вороги і наші союзники, чи колишні союзники заокеанські. Водночас ми не маємо відходити від міжнародного права. І цей трек, в цьому треку нас підтримують наші європейські партнери. Якщо ми продовжимо боротися, ми маємо продовжувати боротися, і ця боротьба відбувається як герой вашого попереднього сюжету, як в окопах, так і за межами окопів, за столами переговорів і жорстких переговорів, надзвичайно жорстких переговорів. Тому ми не про мир, ми про перемогу і перемогу демократії над віссю зла і світового віссю зла, уже над колективним злом.
Наші союзники, ну поки що нам хочеться ще вірити в те, що вони саме такі. Сьогодні вели перемовини із нашими ворогами, і з тим, кого ми визначаємо і весь цивілізований світ абсолютним злом. Другий раунд перемовин відбувся у Стамбулі сьогодні. Звісно, в закритому форматі, жодних заяв. Стверджують, що розмова йшлася тільки про роботу двох дипломатичних відомств – російського і американського. Як вам видається, чи став цей раунд перемовин продуктивнішим, скажімо, для обох сторін, бо навряд чи так видається говорити про попередній?
Для них він став однозначно продуктивним, тому що вони мають свій порядок денний індивідуальний, який відрізняється від світового порядку денного, і це для демократичної спільноти поганий меседж. І коли такі країни говорять про відновлення діяльності посольств, ми маємо розуміти, що все-таки це не про забезпечення інтересів людей. Якби про людей було, це було б те, що у вас зараз на картинці, консульство. Хоча, знову ж таки, всі російські консульства, торговельні представництва – це засилля ФСБшників та інших шпигунів. А посольство – це політичне представництво. І у вірчих грамотах послів написано, що від глави держави довіряти як йому, цьому послу. Тому йде мова про відновлення політичного діалогу на найвищому рівні в такому форматі. Це негарний меседж, це надзвичайно негарний меседж. Чим це виправдовується, ми чуємо. Те, що за підсумками сьогоднішніх переговорів не було озвучено жодних заяв, це означає, що якісь питання маленькі вони повирішували. Якби були щось стратегічне, якісь рішення, Якась би зі сторін прийшла, в першу чергу, ймовірно, американська, і проголосувала, що дивіться, ми тут отримали перемогу, ми зробили якийсь виграш. Тому нічого позитивного для нас і для демократичної Європи я від цих перемовин, ну, наразі не очікую.
Тобто можемо допустити, що 5 годин перемовин точно не могла бути за цей час ну, повністю проігнорована тема російсько-української війни. Ну, дипвідомства зрозуміло, якісь там двосторонні відносини, перш за все, але і тема війни могла звучати в обговоренні?
Вона однозначно звучала, розуміючи позиції і Вашингтона, і Москви, і це наразі для них інструмент пріоритету, не так саме війна, не так пріоритет, як саме інструмент визначення, хто на кого може сильніше повпливати, подіяти. Бо, знову ж таки, присутність послів на території одна одної, це означає, що вони здатні миттєво зайти в кабінети, і ми вже бачимо ці контакти на найвищому, по суті, політичному рівні, ближче оточення як Трампа, так і російського диктатора. Це можливість передавати меседжі, ну, практично не організовуючи якихось додаткових зустрічей, чи в тій же Саудівській Аравії, чи в Еміратах, чи в Туреччині. І це знову ж таки свідчить про те, що принаймні трек переговорний вони між собою узгодили. Що вони прагнуть від цього, це може відрізнятися. Однозначно вони прагнуть впливати одне на одного. Кому це більше вдасться, ми побачимо. Водночас цілісна суб'єктна Росія є для світової спільноти злом, і в тому числі вона є злом для Сполучених Штатів. Оскільки, на моє глибоке переконання, спроби перетягнути Росію від Китаю до себе не будуть приносити успіх, оскільки це буде завжди предметом торгу, глибокого політичного, економічного, військового торгу з боку Москви. Росію дешевше, ефективніше, надійніше розчленувати економічно, а потім і географічно, як це було зроблено з Радянським Союзом.
Нам як підходить варіант?
Нам підходить варіант очевидний. Росія – це штучне політичне агресивне утворення, не має права існувати в сучасному світі жодним чином. До того часу, поки вона існує в такому форматі, в таких кордонах і з такою політикою, вона буде нести зло, смерть, наругу, проблеми, дестабілізацію як для своїх сусідів, так і далеко за її межами. Подивимося на Сирію, подивимося на Африку, подивимося на країни Центральної Азії, подивимося, ну, не лише на Сирію, а на увесь Близький Схід.
Це найбільший наразі у світі дестабілізуючий фактор, попри їх практично голу спину і стрімке падіння економіки.
Відбулася ще одна важлива подія сьогодні, як на мене, в Абу-Дабі. Зокрема, це сталося. Росія і Штати обмінялися заручниками один на один формат. Треба зазначити, що відколи Трамп президент, це вже другий такого роду обмін. Треба також сказати, що все це збігло якось у днях і у часі, коли російська і американська делегації зустрічаються у Стамбулі. Про що цей жест? Це ж, напевно, про якусь довіру. Очевидно, працювало ЦРУ, працювали російські якісь розвідки, чи, можливо, це, я не знаю, Дмитрієв, який їздив туди до Віткофа, там міг вирішити це питання. Ну, тому що такий жест, він демонструє якесь налагодження довіри, співпраці, не дай Бог, братерства.
Це звична протокольно-дипломатична процедура, коли відбуваються заходи, які потребують складової, яка б свідчила про, так як ви правильно зазначили, про довіру або уявну довіру, такі обміни здійснюються. Ті люди, при всій повазі до всіх людей, які зараз відбулися обмін, вони величезного політичного або безпекового значення для обох сторін не мають. Більше вони мають, більше та особа, яку повернули Росії, от вона для неї більше значить для Америки. Це показник того, що, дивіться, ми піклуємося про будь-яких наших громадян, тому що ми знаємо, що ця панянка має подвійне і американське, і російське громадянство, і її затримали, заарештували і засудили за, ну, практично надуманими звинуваченнями. Вона там якусь копійчину задонатила на посередковано.
$50 вона задонатила на ЗСУ.
Так, але, ну, Москва цим постійно користується.
$50, кажуть.
Громадяни Америки, на превеликий жаль, на відміну, знову ж таки, від нас, українців, вони, більшість з них практично політично, вони не розуміють, не знаються на всіх міжнародних відносинах, загрозах, і попри навіть застереження Державного департаменту, не суньте свого носа, бо там небезпечно, і ви навіть не будете знати, за що вас візьмуть, вони не розуміють цього, вони не сприймають цього, і вони продовжують наполегливо лізти на розпечену пательню, де їх хапають, ну, от, саме за такі дрібниці або навіть за придумане, чого ніколи не існувало. Вони, Москва, злочинна Москва, вони банально набирають обмінний фонд для того, щоб потім обміняти на важливих для них шпигунів, посібників, посіпак, бо вони знають, їх там багато, і до них руки коли-небудь у спецслужб дійдуть.
От.
А тут у них буде вже якийсь запас. А для Америки, власне кажучи, будь-який громадянин, він до цього часу є важливим як політично, так і гуманітарно. Ну, наразі поки що, подивимося далі.
От я ж про це, пане Володимире, хочу і запитати, да, чи як обираються такі люди на такі обміни, чи рандомно це відбувається? Тому що, ну, треба ж розуміти, що спецслужби і російські дуже серйозно і давно, і, ну, скажімо так, ешелоновано навіть працюють у Сполучених Штатах Америки, власне, як і американські також. Я думаю, що в застінках тюрем обох країн і шпигуни, і розвідники, і якісь люди завербовані точно. На кого лягає вибір? Чому це відбувається якось отак рандомно? Чому саме цих людей сьогодні було обмінено?
Традиційний алгоритм подібних переговорів відбувається наступним чином. Сторони заявляють одна одній, у нас є списки от цих людей, які ви утримуєте. Ми хотіли б, з якихось причин, які не обов'язково не мають пояснювати, ми хотіли б отримати от оцих людей або цю людину. Мова може йти і про декількох, і про багатьох людей. Інша сторона висуває подібні пропозиції. Ми знаємо, що Російська Федерація завжди грає на пониження позицій партнерської сторони або іншої сторони і на підвищення позицій своїх, пояснюючи, що от ця людина, вона тут просто для вас важлива, надзвичайно важлива. І це для вас, те, що ми зробимо, це просто буде у вас фантастично. А це от там якийсь от дурник, який потрапив до вас в руки, це таке. Ну, це якщо про відкриті переговори. Про закриті переговори це окрема історія, ми не будемо її зараз порушувати. І потім вони починають домовлятися, а кого на кого вони готові обміняти. Тобто, хто кого готовий відпустити в обмін на когось іншого. І це може тривати досить довго, або може тривати дуже швидко, якщо, знову ж таки, не хочу, знову ж таки, ображати людей, але вага цієї людини не критична для тієї країни, яка утримує цю людину. І от таким чином це відбувається.
Пане Володимире, я вам дякую величезне за вашу аналітику і коментар, що долучилися.
Прошу.
Дякую. Володимир Джиджора був з нами на зв'язку, дипломат, радник Департаменту ЄС і НАТО Міністерства закордонних справ України 19-21 років. Наразі президент Асоціації офіцерів резерву. Дякуємо дуже.